Вітаю, друзі! 24 вересня 2023 року. Швиденько, бо вже пам'ять закінчується на телефоні. Хочу вам зняти з форми сьомої падають горіхи. Ось дивіться, вам зірву. Які крупні покажу. Дивіться, які гіганти. Я їх висушу, ці горішки. От, і ми по них зробимо дослід по виходу, по смаковим. Хоча смакові і так знаю, що вона доволі смачна. От, ми вже знову обнесли її, ай, падає і все. Ми її знову обнесли, ось дивіться, середній горішок, яка величина, доволі крупний. Поки копали ямки, поки те сє, знову обнесли. Дві рослини її є, вона доволі смачна і таким чином вона йде. От, тому хочу застати хоч це, приїхав ось в неділю. Ось така ситуація. Закладка сережок, закладка плодушок скажена. От, ріст хороший, припіднятий, не обвисше. От, тому висушу. Дивіться, що по сережкам коїться. От, класний сорт. Дуже мені подобається він. Ну, якийсь сорт невизначений. І в нього, як дозріває горіх в плюсці, то плюска стає зверху ось такаво. Все, пам'ять закінчена майже. А от, тому така ситуація. Ось ви бачите, все по закладці. Ось ще горіхи. Зараз я полажу, пошукаю, бо вони ховаються. Ось такі красені. Ось все сушу і тоді вже подивимося.